Сьогодні, звісно, ще раз і ще раз вітаємо нашу мам за те, що взагалі вони нам подарували життя.
Говоримо. Так.
І святкували ми 11-го, але святкуємо до сьогодні, до речі.
Сьогодні говоримо про це, бо це дуже важливо, бо це, ну, найцінніше, що ми маємо. Ми маємо дякувати і маємо любити, поважати і розуміти, хто нам дав життя і взагалі як все відбувається.
І да, і дивись, дві невід'ємні складові на сьогодні. Це коли ми кажемо про мам, ми кажемо, звісно, і про дітей, тому і наші гості підкріплюють наші розмови.
Так, так, так. Так. Ми сьогодні запросили Наталію Сиворакшу, начальницю служби у справах дітей Запорізької міської ради. Пані Наталю, вітаємо вас дуже-дуже і
Вітаємо вас.
Вітаю.
розуміємо, що у вас кілька дітей, все місто, так можна сказати, що це ваші діти.
Да.
Розкажіть, будь ласка, от яке значення, на вашу думку, має зараз материнство? Ми сьогодні з Сергієм говорили, як воно трансформувалось, коли раніше наші батьки народжували, так? Взагалі не йшла мова про те, вона буде з чоловіком народжувати чи сама. Та пішла, народила, через 3 дня повернулася там, так?
Так.
Потім ці всі етапи материнства, ну, були трошки інакші. Зараз ми, не знаю, чи більш щільніше за дітьми дивимося, чи добре це, чи погано. Ось на вашу думку.
Може, підіймається частіше тема така, да?
Дуже пройшла велика трансформація, тому що ті покоління нас навіть не дуже розуміють. І саме головне, і ми виховувалися в іншому поколінні.
Так.
А для нас, як для наших батьків, от в вашому часі є і памперси, є побутова техніка, є все для вас, що вам ще не вистачає.
Дякувати Богу, що є, так?
<laughs> Да. Да, але наразі це емоційна робота. Для мами це емоційна робота, тому що вона зараз дуже турбується саме про емоційний стан дитини, про психоемоційний стан дитини. І на це багато зусиль уходить. Я хочу вам сказати, від добробуту і щастя жінки залежить і майбутнє дітей.
Так. Так.
Тому зараз батьки, саме мати, вона приділяє максимальну увагу, тому для неї повинні бути теж створені умови.
Так.
А з якими...
Ну, кажучи, да, про умови, да, я на хвильку просто, то, що ми з вами почали розмовляти, я кажу, що дітвора ж навчається в онлайні, і з мамою в більшості сімей, да, мами в нас з дітьми вдома вони слідкують, вони проводять
Так.
Так.
цей левову долю часу.
Ну, хоча б якось контролюють, допомагають.
І треба ж, да, бо тому ви кажете, що для мами, якщо ми можемо, як чоловіки, да, створити умови, що мама щаслива, тоді легше для всіх абсолютно в родині, <laughs> не тільки для дитини.
Да. А зараз треба ж зазначити, що багато чоловіків пішли на війну, і у
Так, так,
Так, так, взагалі.
мами подвійне
Так.
так.
навантаження і подвійна відповідальність саме за стан дітей. Тому наші мами заслуговують дуже великої поваги.
100%, 100%.
А ось скажіть, з якими викликами сьогодні стикаються мами, що виховують дітей, ось як ви кажете, самостійно, так, з психоемоційним навантаженням, такі сриви, стреси, ось які ще такі виклики, з якими...
Саме от в службі з досвіду можу сказати, що перше – це безробіття. Да? Це треба працювати, треба і з дітьми знаходитись, і треба мати достаток в родині.
Угу. Так,
Вона дуже за це переживає. Тому дитячі садочки дуже важливо, те, що сьогодні Запоріжжя не вистачає.
так.
Воно розпочинає дуже потужну роботу, але їх не вистачає.
Знов-таки, мами стикаються з домашнім насильством і просто відсутність житла. Це ті жінки, які приїхали з території окупованої, не мають просто можливості.
Так.
Тому наші породіллі, які ми дізнаємося в першу чергу як фахівці, які народжують дитину, їм просто нема куди повернутися.
Угу.
То, звісно, вони потребують дуже допомоги. Тому треба допомагати саме думати про те, що де ти будеш народжувати, де ти будеш далі проживати, в тебе повинна бути підтримка. Жінки на це дуже розраховують.
А як можна звернутися до вас, можливо, телефон гарячих ліній, так, щоб як звернутися, якщо потрібна така допомога, підтримка, чи, можливо, просто порада, куди звернутися, де зареєструвати, якусь документацію, да, з чого починати?
З чого починаємо, да?
Ну, з фахівцями ми співпрацюємо, тому навіть і пологові будинки, коли стається така ситуація, вони ж повідомляють обов'язково, вони бачать на власні очі, чи
Угу.
Угу.
забезпечена жінка всім, чи забезпечена дитина всім, як вона реагує.
Угу.
З нею зараз психолог працює в кожному медичному закладі,
Угу.
Угу.
навчальному закладі, це дуже важливо. Тому, коли ми отримуємо дану інформацію, ми спілкуємося з жінкою, і вперше нам на допомогу приходить наш комунальний заклад, це «Затишна домівка». Вона абсолютно безкоштовно надає послуги підтриманого проживання, соціальні послуги, це працює психолог. Задача фахівців «Затишної домівки» зробити так, щоб через рік, який вона може проживати абсолютно безкоштовно, вона вже йшла в доросле життя.
Угу.
Клас.
Тобто це накопичування коштів, це в першу чергу допомога дитині, да, щоб вона всі стреси свої подолала. І вона могла, якщо немає власного житла, яке може бути занедбаним, допомагають в ремонтних роботах. Це винаймання житла, це шелтери, які сьогодні є, це громадські організації, велика співпраця.
Угу.
Якщо нічого ми не знаходимо в місті Запоріжжя, то ми пропонуємо і Західну Україну, є вже свої напрацювання.
Угу.
Угу.
І навіть є жінки, які поїхали за кордон в більш безпечне місце. Все залежить від стресової ситуації у жінки, тому це дуже важливо.
Угу.
Так.
Чи багато звертаються до вас? Чи соромляться? Бо, ви знаєте, наш такий менталітет, що жінки часто соромляться. Вона буде вигрібати, вигрібати сама, але ж ну, не зможе вона сама вирішити цю проблему. І буває, що просто соромляться, скажіть. Як бути?
Соромляться і дуже скривають цю ситуацію, але є небайдужі сусіди, громадяни, подруги, друзі, батьки навіть, які повідомляють нам про це.
Так. Угу.
Ми підключаємо наш центр соціальних служб, ми підключаємо департамент сім'ї, молоді та спорту для того, щоб могли працювати і з кривдником, а саме головне, треба вилучити жінку для того, щоб вона все-таки подумала, свою стресову ситуацію свою вже скрасила і розуміла, що вона буде далі робити.
Угу.
Але я хочу сказати, що дуже багато повертаються. Повертаються до чоловіків, є така тенденція.
Після насильства, так, після того, що пережили, пожили в затишній домівці, але потім повертаються.
Так, так.
Чи потім не відбувається цей резонанс знову?
Були такі резонансні, але більша частина все-таки змінюється.
Угу.
Чоловіки себе переоцінюють, розуміють, що вони втрачають.
І тоді ми завжди за збереження біологічної родини.
Просто мені цікаво, чоловіки, звісно, переосмислюють від чоловічої, да, статі, я це я кажу,
Тобто,
Угу.
але і ще, мабуть, фактор впливає, коли ти робиш там, що хочеш, а потім бачиш, що це не пройде просто так, тому що є люди, які турбуються, і що треба і відповідати за свої вчинки.
Ну, покарання ти не ведеш, так? А
Тому, мабуть, і переглядаєш такі, думаєш, ага, тобто, що це не туди.
так.
І тоді, ну, дай Боже, щоб це було щиро в плані.
Головне, щоб чоловік йшов на роботу з психологом.
працюють? Ось, я тільки хотіла сказати, працюють вони з психологом?
Не кожен же ж визнає, не кожен хоче цим ділитися, але точно знаю, що коли психолог хоче поговорити з дитиною, вперше він спілкується з батьками, бо саме батьки іноді бувають все-таки критерієм, да, на що треба звернути увагу, кому треба себе перелаштувати.
Так, так. Угу. Угу. Угу.
Дуже часто є така фраза, що дитина несе все з родини, але наскільки вона відверта, наскільки вона відкрита, наскільки її чують, розуміють, оце дуже важливо.
Так.
Тому наразі все залежить від вашого стану. Якщо мама спокійно, спокійно сприймає всі стресові ситуації, вона залишає на роботі, приходить додому, думає тільки про дім.
Угу. Так.
Вона в першу чергу ділиться своїми враженнями, почутими від дитини, аналізує, щось радить.
Угу.
Як зараз радять психологи, треба не менше 8 разів дитину обійняти.
Угу.
Я аналізувала, ну, двічі я встигаю зранку, потім я біжу на роботу.
На роботу, так.
Двічі я встигаю ввечері, де взяти ще 4 рази, да, для себе.
Так.
Треба знаходити час. Це дуже важливо, коли дитина поряд, коли ми її не навантажимо. Зараз, раніше як, я дуже заморилася, там, поприбирай, поприготуй все.
Так, так, так.
Зараз, на жаль, не можна так. Треба все робити або разом, або краще не робити просто.
А як? А ми ж в дитинстві так робили, і ти поприбираєш, так?
Да?
Ото потім кажуть, жінки вони такі і слабенькі, і тендітні, ви тягнете на собі об'єм такий, що просто і ще треба...
Це стереотипи мами. Так, а ти бачиш, зараз що психологи кажуть, не можна дітей навантажувати. А як бути, от ви ж зараз сказали, і я собі уявляю, якщо дорослі діти, да, ось 16-17 років, ми ж їх не обіймаємо по 8 разів, це 100%.
Вот. Знаєте, мої кандидати, мої любі опікуни-усиновлювачі дуже часто звертаються до нас, коли кажуть, мої вже виросли, вже не хочуть моїх обіймів, а мені ще так хочеться з кимось
Угу.
Ми
погратися, поносити.
Клас.
розмовляли сьогодні з Вікусею про це.
<laughs> Да.
Да?
Є таке, є таке.
І вони всиновлюють. Ми тільки говорили, скажіть, як людина може налаштувати себе, щоб всиновити дитину?
Ми, да.
Це які мають бути якості у людини, щоб полюбити, ну, чужу некровну дитину?
Це моє досягнення в плані того, що в практиці за 15 років я побачила, що є люди, які відкривають себе, свою родину, маючи власних дітей, але вони готові взяти в родину дитину, яка обділена любов'ю, і саме приділяють уваги для того, щоб щось дати, поділитися, да, тому що, ну, навчити.
А, взяти ще. Угу.
Оце дуже важливо, це саме наші усиновлювачі.
І як виходить у них однаково?
Що виходить, ви ж контролювали ці процеси, мабуть, так, на початку як?
Виходить однаково. Це ми контролюємо до 18 років.
Угу.
На жаль, спочатку частіше, а потім законодавство нас тільки раз на 3 роки, але все рівно вони з нами на зв'язку, тому що
Угу.
Угу.
вони іноді звертаються до нас просто за порадою.
Так.
Ми готові допомогти, і саме головне, що вони сприймають цю дитину на рівні рідних своїх дітей. Часто вони покривають цю таємницю, і дитина може дізнатися вже після, а є такі діти, які досі не знають, що вони всиновлені.
І не знаю, що воно все. Боже, в мене мурахи пішли,
Так, да.
От ти бачиш, наскільки взагалі, ну, це може так трошки відходячи від теми, наскільки люди різні.
так, так. Така шана вам і батькам.
Хтось взагалі лишає дитину, наче воно, ну, таке, хтось навпаки, є ж великі родини, і свої, і
Так. Свої дітки, вони так,
коли всиновлюєш, да, діточок, і ціла родина велика, і не дуже фінансово прям ух,
да, забезпечені.
Звичайно.
тягнуть і роблять все, ну, дуже різні люди, і дай Боже здоров'я всім взагалі з таким серцем, душею.
Так. А як відбувається у нас процедура встановлення? Можливо, ми відійдемо від...
Угу.
Ну, от, можливо, хтось дивиться, ми до когось достукаємося, що хтось боїться, не може наважитися всиновити дитинку, бо дійсно це важко. Ви ж не одразу її всиновити, так? Можуть прийти і всиновили.
Так.
Це ж іде там великий період часу, і ви дивитесь, чи ви...
Невеликий, невеликий.
Невеликий, скільки, а як?
Саме головне – це прийти з цим рішенням, проговорити зі своєю дружиною.
Угу.
Стереотип. Одинока жінка теж має право на усиновлення. Не обов'язково це повинен бути шлюб, бо часто до нас приходять і кажуть, от я самотня, невже я тепер не можу?
Угу. Угу.
Ні, можете, тому що у нас сьогодні одинокі матері виховують своїх дітей.
Може, так, законодавчо. Ага.
Тому саме головне – це медичний висновок, що ви можете виховувати дітей, тобто немає якихось вад, таких
Угу.
Протипоказань, щось там так.
протипоказань. Так, це повинна бути обов'язково несудимість, це розширена довідка, яку сьогодні легко замовити через Дію, вона
Угу. Так.
Угу.
приходить до вас. Потім у нас іде умови, але умови – це не обов'язково окрема кімната чи якийсь там великий будинок. Це повинні бути створені умови, як для своєї дитини, тобто для сну, для розвитку.
Угу.
Потім довідка про доходи за останні 6 місяців. То це у нас єдина сьогодні, це офіційний дохід, тому що не кожен це може зробити. Але знов-таки є підприємницька діяльність, яка є у нас сьогодні, і ця декларація, вона теж сьогодні для нас підходить.
Угу.
Коли ви це маєте всі ці документи, ви приходите до служби у справах дітей, ми вас відправляємо на навчання, ви проходите курс навчання, це сьогодні дуже важливо, раніше такого не
Угу.
Скільки він триває?
було, воно триває 8 занять. 8 занять обласний центр соціальних служб готує для вас саме психологи, соціальні працівники, які проводять з вами роботу, розповідають вам про якісь моменти, з чим ви стикаєтесь, да, навчання.
Угу. Так.
Є ж люди, які не мають досвіду виховання
Звісно.
Так, так, так.
дітей, а які вже мають і можуть поділитися. Люди проходять навчання, отримують рекомендації і вони стають кандидатами в усиновлювачі. Далі вже йде пошук дитини, тому що у кожного свої є бажання. Хтось хоче від народження, це з 2 місяців, а хтось, от саме наразі, більше діти хочуть от від 5 років.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто коли дійсно дитина не знайшла себе в родині, да, залишилась без батьківського піклування, і вони можуть приєднати до своїх дітей.
Угу.
Якщо є свої діти, ми ж розуміємо, що всиновлена дитина, вона не повинна бути старше ваших дітей, тому що ваші все-таки вони лідери, да, вони головні вони на сьогодні.
А, головні. Угу. Да. Ну, перші.
А потім вони вже звикають до цих дітей, ці до цих, і стають братами, сестрами.
Угу.
І навіть це, да.
Сім'єю, да, повністю родиною.
Ви знаєте, скільки я дітей побачила, коли приходять батьки, забирають їх там з притулку, з центру реабілітації.
Угу.
Ну і ж задаєш питання: Євген, а що, з ким ти прийшов? Це ж мої батьки нові, я їх так довго чекав, вони мене шукали.
Чекали, да.
Ви знаєте, мурашки по шкірі, ти коли бачиш, як проходить адаптація дітей, як, ну, от, що вони бажають, що вони сьогодні мають.
Та, звичайно.
Це дуже важливо і, мабуть, це і надихає мене на роботу.
Так, 100%.
Ну, процес йде, так, багато, і діток, я знаю, що багато, які потребують батьківської, так, уваги, і багато людей, які хочуть взяти, усиновити, да, дітей, бо такі стереотипи, що мало.
Є. На сьогодні у нас 44 кандидати в усиновлювачі. І за час війни набагато збільшилася кількість.
Клас.
Угу.
До нас звертаються навіть з західних регіонів.
Клас.
Вони, ну, вважають, що у нас прифронтова зона, у нас більше таких можливостей є.
Так.
Тому, коли закінчується місяць місцевий облік дітей, вони потрапляють на регіональний, з ними можна познайомитися, ми обов'язково на зв'язку, наш сайт допомагає, ми викладаємо фотки, ми викладаємо інформацію про дітей, тому знайомляться люди, процес іде, і сьогодні кожна середа, це наша середа, саме прийом громадян для кандидатів.
Угу. Ага.
Постійно бачимо черги, бачимо
Угу.
Клас.
бажаючих, то значить ми на правильному шляху.
Ну, ми просто тільки поговорили взагалі про це.
Така радість, ви зараз таку гарну новину
Да.
Так, і дуже на свої питання, які ми задавали зранку, ми і відповіли.
сказали, це дуже класно. Відповіли. Бо такі стереотипи, що люди бояться всиновлювати, ну, бояться, чи відповідальності, а зможуть вони, а не зможуть. Ну, це дійсно дуже відповідально. Але я рада, що є українці, які хочуть рятувати діток, і це
Угу. Так.
Так.
чудово, так, бо у нас же ж класні діти. А скажіть, якщо на законодавчому такому рівну, державному, не знаю, можливо, місцевому, от що можна зробити, щоб покращити материнство, щоб мами себе, ну, почували, можливо, більш захищено чи комфортно, ну, щоб вони розуміли, що вони захищені?
На сьогодні моє враження, це не повинна бути соціальна допомога по догляду за дитиною 860 гривень.
Звичайно.
Це просто замала, не то що сума, це неможливо.
Так.
Тому наша жінка і шукає варіантів, де можна підробляти для того, щоб все-таки залишитися в декретній відпустці.
Неможливо, звичайно, неможливо. Так.
Наші мами сьогодні раніше виходять, тому що все-таки достаток перевага. Але знов-таки, якщо є можливість з ким залишити дитину, вони звертаються до нянь. Сьогодні це сучасно, да, у нас є няні.
І це знов-таки дитячі садочки. Тому я сподіваюся, що якщо у нас будуть більше дитячих садочків, можливість це буде безпечно.
Так.
Наше ж сьогодні
Угу.
Так.
прифронтове місто, головне – це безпека, тому що я знаю своїх працівників, тільки щось пролунало, вони всі на телефоні, де ти, що ти, як ти, <laughs> вони піклуються.
Звичайно, да. Звичайно, садочки, де хто що, так, так.
І це повинен бути достаток від держави, це повинна бути достойна соціальна допомога наших мам, які знаходяться в декретній відпустці. Чим максимальніше мама проведе час в декретній відпустці з дитиною, тим 100% буде кращий результат в емоційному стані
Угу.
Так.
дитині, і зв'язок з мамою – це ж дуже важливо на сьогодні.
Так же ти ж переживаєш, ти ж знайти кошти. Ми теж про сьогодні розмовляли про це.
Так, так.
А є, може, якісь приклади такого героїзму маминого, чи може які, що вам запам'яталось таке от декілька?
За ваш досвід роботи, так.
Знаєте, в 22-му році, коли служба у справах дітей приймала всіх дітей з окупованої території, саме там на епіцентрі, я завжди боялася, що ми будемо робити, якщо дитина приїде сама.
Угу.
Я не вірила в те, що вона може, але у нас дуже багато дітей приїхали самі.
Трошки, ага.
Коли там батьки їх отак садили в автобус, да, заради безпеки, залишаючись там, у нас виявилися такі жінки, це наші опікуни, які, не знаючи, яка їде дитина, ми казали, 14 років, хлопчик, все, який в неї характер, що, як, бо в неї вже свої традиції, але вони приймали цих дітей зразу же, просто от, не зважаючи на який стан, там, хвора дитина, здорова дитина, вони приймали цих дітей, залишали своїх родинах стільки, скільки ми шукали родичів, знайомих, коли можна було передати цю дитину.
Зберегти життя, так. Угу. Угу.
І це, мабуть, головне. І потім, коли ми нічого не знаходили, були такі варіанти, вони залишили собі на виховання цих дітей. І вже в процесі, коли вже стабілізувалося, була сформована опіка, тому наші дитячі будинки сімейного типу, коли вони родинами приймали на своїй території, в своєму житлі, це теж дуже важливо, да, коли така була допомога.
Угу.
Ну і хочу сказати, мабуть, приклад той, що я можу, що 44 кандидати, це ж важливо, це значить, у нас більше є родин, які вже мають дітей, але вони готові прийняти наших дітей.
Так.
Тому це для мене, мабуть, і буде приклад.
Клас, клас, це надихає.
Ні, у нас дуже багато прикладів. Ну, ми розмовляли дуже багато прикладів. Це по нашому місту, по Запоріжжю.
Так.
Людей, які просто приймали, коли привозили, а велика кількість була. І це була дуже велика робота.
Так.
Ми були, ми бачили це.
Було дуже важко зрозуміти, що робити, але змогли так організуватися, якось якісь сили нам зверху дали.
Приймали всі, звісно, просто.
Так.
Ваша служба діток приймає, так, розподіляє. Дітки відчули себе, що вони потрібні, що є захист, що держава піклується, що ми так допомагаємо. Ну, це велика вам
Ні,
Я хочу даже...
подяка за це.
чужих дітей немає.
Не буває. Да. Я хочу сказати, що в 25-му році у нас же ж відсутні центри реабілітації, прифронтова зона.
Ми ще не відвезли жодної дитини, яка залишилась без батьківського піклування, кудись за територію міста Запоріжжя. Наші родини сьогодні і патронат, і наші опікуни, і дитячі будинки сімейного типу приймають наших дітей на тимчасове влаштування, поки ми не вирішимо подальшу її долю.
Доля, класно. Ну, підсумовуючи, ми вам дуже вдячні. Хочемо сказати, так, емоційно, це так надихає, що класно, що ми такі круті, що у нас є така служба захисту.
Дуже емоційно, по-перше, да? Сижу, ловлю, бо наша ж мама така, що може сльозинку, думаю, так, ага, ловлю
Я така емпатка, я можу розплакатися тут. <laughs> Да.
<laughs> Да.
Ні, так тут такі душевні історії, що класним кінцем, що бачиш,
якийсь момент, бо дуже. Так. Так.
Да.
що радісно, що ми працюємо і що якщо ви підете, жіночки, на насильство, не бійтеся, звертайтеся, буде надана перша допомога, психологічна, можливо, десь поки там тиждень-два до року, так, можна прожити в затишній домівлі, вас підтримають, можливо, юридичну допомогу якусь нададуть, так, можливо, психологічну.
Так. Обов'язково. Реєстрація дітей, юридична, якщо треба, юрист працює, психолог працює. А відновлення теж зареєструвати дитину, це теж дуже важливо, тому що буває, немає документів у жінки, паспорт треба зробити, закордонний паспорт, свідоцтво про народження, все роблять працівники служби у справах дітей.
Так, документів, так.
Дуже дякуємо.
Дуже дякую. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії ми запросили Наталію Сиворакшу, начальницю служби у справах дітей Запорізької міської ради. Ми вам дуже дякуємо, пані Наталя.
Дуже приємна розмова, надихаюча розмова.
І я вам дякую.
Тож вам мирного неба, натхнення, успіхів і, звісно, більше гарних, добрих людей в вашому житті.
Дякую.